Христос Воскрес, воскресне Україна. Друзі, в кінці картинка з, з цією цитатою намальована чатом джі пі ті, тому вона латинкою, бо кирилицею в нього не виходить. Дуже вона мені сподобалась. Трошечки про етимологічне. Сьогодні Великдень, і саме так українці називали Світле Воскресіння Господнє десь шістсот років. А вже от на початку двадцятого століття, після окупації нас совєтами, ми почали говорити на російський лад Пасха. Насправді Пасха – це від єврейського слова Пейсах, воно потім увійшло в церковнослов'янську мову, з церковнослов'янської в російську, але ми говорили шістсот років Великдень. І от, до речі, цікаво, я дізнався, що дуже, що такого розуміння, як пасхальний кекс, взагалі не існує. Тобто, якщо вже ви хочете зробити якийсь кекс, то назвіть його Великодній. Але, до речі, кекс і паска через К це дві різ... ну, це два різних вироби. Паска – це щось святе, що освячується, а кекс, він дуже схожий за смаком, але кекс і паска – це різні страви. Тому не плутайте. І якщо ви вже хочете сказати, там, що це кекс, то, то назвіть його краще е, Великоднім. Тому що це виходить одразу дві, дві кальки з російської. Е, до речі, от словнику Грінченка на початку двадцятого сторіччя не було слова Пасха. Воно не вживалося як синонім слову Великдень. Вчимо українську разом за мову до кінця, мова має значення.